Добрий день. Знімаю погреби. Ношу картоплю. Сорт "Гранада". Це вже перебрали третю частину. Нам з бабою хватить її на 3 роки, мабуть, їсти. Ось дивіться, яка картоплина. Це, ну, це велика, звісно. Можете в інтернеті загуглити і побачити її властивості. Вона в погреб до нас не влізе. Насінневої менше беремо цей рік. Темно, тому зйомки. А це вся дрібна тільки ось. О, що ми навизбирували. Навіть не можна знайти насіння якого, тому що велика картопля. Ось бачите, яка. Може, кому треба насіння, пишіть, по можливості вишлю Новою поштою. Недорого.